Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Покажу вам Walmart, покажу ціни. Кому цікаво, ходімо зі мною. Ось такий він має вигляд. Не знаю, чи можна тут знімати, але спробую. Квіточки майже по 10 доларів. І такі вони гарненькі. І навіть соняшники є. Ананаси 4,97 канадських доларів. Гарбуз 5,97 кавуни. Так, що тут перці, огірки. Помідори 2,97, морква 4,47. Ось такі томати 2,47. Що то імбір 2,97, чеснок 5,47. Ось такі помідори маленькі 3,97. Багато різних овочів. Кабачки 2,47. Цвітна капуста 4,97. В Walmart одежа не дуже дорога. Ось по 11, по 15 доларів. Ось такі світшоти по 9 доларів. І скільки коштує, щось я не бачу. 44 долара. Тут є посуда, прибори якісь, різна техніка, кавоварки, чайники, пічки. 200 доларів, наприклад, така 169. Это air fryer. Тут класно пекти рибу. Ми брали червону рибу і пекли. Ця штука 59 доларів. Ну, тобто різні види техніки. Все, що захочеш, можна тут купити. Навіть є меблі невеличкі, там стільці, столи. 19-20 доларів якісь. Це що, ковдри, <laughs> мабуть. Чемодани. 8 доларів стільці. Столи ось такі можна купити за 48 доларів. 10 доларів набор вішаків. Ось ці меблі.
Тумба 149 доларів. Такий от диван 400 доларів. Крісло 209 доларів. І ось такий диван теж 400 доларів. Ось поличка на перші пори 15 доларів майже. Праски 21 долар, 50 доларів ось ця фірма. 74 Тефаль. Дуже дорогі, до речі, тут праску ми взяли саму звичайну малесеньку за 21 долар, але там такий прикол, не можна закрити резервуар з водою за 9 доларів. Ось таке. Що тут ще цікаво? Лампи 25-30 доларів. Короби для зберігання 12-10 доларів. Що тут ще цікаво? Якісь корзинки плетені. Ось такі 15 доларів. 179 доларів. 25 доларів. Ось такі куртки. Щось я не зрозуміла, що так дешево. В Канаді тут все так дорого. 29. Ось такі. Різні худі. 22 долари. Футболки по 10 доларів. Рубашки 32 долари. 22 долари. Поло. Набори білизни 20, 21 долар. 8 доларів. Тут в наборі скільки? 3 штуки, що ли? Жіноча білизна 15 доларів. Ось такі майже 17 доларів. Ці 24 долари. І ось такий <laughs> прикольний колір теж 24 долари. Ну, в общем, мабуть, майже до 30 доларів. Тут жіноча білизна, її тут дуже-дуже багато. О, скільки? 29 доларів. 20 доларів ось такі. Так, додому ходити або десь поїхати на пляж. Сукня 35 доларів, ХБ трикотаж. І ось ще такий колір є. Набори для сну 12 доларів.
Худі 35 доларів. Рібок, до речі. 35 доларів. Дорого чи дешево, не знаю навіть. Босоніжки 19 доларів. Якийсь робочий одяг. Ось такий бренд. Теж є тут худі. 33 долара. Чого показую, бо в Канаді скоро <laughs> вже буде холодно, так що тут повним ходом продається така одежа, такий одяг. Джинси по 30 доларів і теж дуже тачок. Тут так багато всього. 22 долари такі м'які подушки, іграшки, набори різні. Не знаю, що показувати. От така машина, мабуть, 30 доларів. 14 доларів такий набор. 25 доларів. Ось такий будиночок. 69 доларів. Якісь набори. 25 доларів. Ось такий набор. 13 доларів. 5 доларів. 25 доларів ось такі будиночки. Ну, багато чого цікавого. Ох, якби в нашому дитинстві було стільки іграшок. Да, книжечки, різні розмальовки, фарби для малювання. Все є. Все таке мілашне. 25 доларів. 15 доларів такі. 60 доларів. 34 долара. Ось такі великі кукли. Одяг по 12 доларів. Барбі 56 доларів, 29 доларів, 22 долари. Ось така Барбі 45 доларів. На велосипеді. 25 доларів Барбі на автомобілі.
20 доларів. Доларів така постільна білизна. Рушники такі ось маленькі 2,47 є зовсім маленькі 97 центів. Ну і, звісно, чим більше рушники, тим дорожче. По 12 доларів. Ось такі. Ну і тут багато всього. По 100 доларів такі коври. І знову повернулися до продуктів харчування. 18,97. Ось масло, борошно 5 доларів. 5 доларів виноград, 16, а ні, 10 доларів за кілограм. Черешні ціле літо продають 5 доларів. Щавель можна купити. Чи то не щавель? <laughs> Ось 2,77, 3,17. Перець 3,97 і 8,75 за кілограм. Це 8,09 жовтий. Айсберг 94. Це одна штука. Такі маленькі. Ось такі продукти. Лимони 5,97, 77. Банани. Почем банани? 1,27. Рубль 97. Нарезка 9,97. Така картопля долар 67. Чеснок 5,47 здалека. Арбуз 9,97. М'ясо біф 7,48. 450 грам. М'яса тут дуже багато. Альберта. Я знаходжусь в Калгарі, якщо хто не знає, славиться з гарним м'ясом. Так що тут можна що завгодно купити. Ось такий набор можна взяти прямо тут ребра. І ось такі ребра з м'ясом <laughs> 20 доларів. Такий здоровенний кусмяк. Ось, якщо так моя рука, дуже багато. Ну, ось такі ціни. 12,47. Ковбаски м'ясні.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалося відео. Не все, звісно, я показала. 8 доларів. Ось такі сок. Сік 6,47. 450 грам. Але хоч щось показала, щоб ви мали враження, мали уявлення про цей магазин. Ставте лайки, подобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Суші 11 доларів 27 центів. Ось такий 9,27. Смачного всім, хто зараз їсть або чай п'є, хто дивиться моє відео. До нових відео. Пока-пока. 9 доларів. 5 доларів, 4 тістечка. 6 доларів. Це вже для хто любить солодке, наостанок покажу вам тортики. 6 доларів. Але поки літо, давайте овочі, фрукти їсти. 18 доларів. Ось такий. І цей 18 доларів. Рай для тих, хто любить солодке. Пока-пока, мої любі. До нових відео. Пока.